Чи звільнять Мелітополь та інші окуповані міста України? Зараз це питання найбільше хвилює людей, які залишились в окупації, переселенців та біженців. Також увага більшості українців прикута до анонсованих Трампом перемовин з високопосадовцями США, Росії та України, які, за його словами, відбудуться в Саудівській Аравії на наступному тижні. Що запоріжці та гості міста думають про перемовини Трампа? Чи посприяють вони звільненню українських територій? Зараз дізнаємось.
Ну, ми можемо предполагати, хто як завгодно, а буде як буде. І всі сподіваються, що там достатньо буде розуму у цього Трампа, що він зрозуміє, що демократія повинна перемогти, а ото, от, що на нас напало, повинна зрозуміти, що так не можна в світі. Я з Маріуполя, наразі живу тут. Мені не хочеться додому, мені хочеться, щоб була, ну, встановлена справедливість, і щоб наші землі повернулись. Мені це дуже хочеться. Але то, що там зараз, мені туди не хочеться.
Я, звичайно, дуже хочу, щоб ми все повернули. І ми повинні їх повернути. Тому що, ну, дуже багато, дуже багато смертей, дуже багато загиблих. Ми не повинні віддавати ці території, за які помирали наші хлопчики. Ну, але я не надіюся, що буде щось хороше від Трампа. Від Трампа я не чекаю нічого гарного. Але я хочу, щоб ми повернули свої території.
Він нарцис, тому від нього можна чекати все, що можна чекати. Але все одно, все буде добре у нас. Я вважаю, на початку, мабуть, не дуже так обнадійливо, але потім все стане на свої місця. Все буде Україна.
Это второй Путин. Да ничего хорошего. Я считаю. Я считаю, что ничего хорошего. Выжмет все с Украины, что хочет. Может, Трамп и, да, может, что-то и сделает, я считаю. Потому что ископаемые же здесь сильно. Он же за ископаемых. Он тоже умный мужик. Сколько Запорожской области ископаемые нашли? Много на Украине. Раньше ж не обрабатывали, не было чем. А сейчас он даст и людей, все даст, будут ископаемые и ему, и нам, и может это... И Трамп скажет: не трогай здесь мои люди Путину. А так и будет. Его ж люди будут работать. Ну все, а Трамп за своих людей горой стоит.
Та ми взагалі, ну, не шаримо за це, за перемови.
Та ну там, як рішать, так рішать.
Що? Вже я без хати остався, залишився. Ну. Дім на окупованій території, що я зроблю зараз? Мені все одно. Пусть домовляться. Хоч за щось. Там рідні, там хата, там все. Звільнять буде добре, не звільнять. Вже все одно. Мабуть, тут залишатись вже більше ніхто не буде. Вся юність зараз, молодежь вийде з країни і все.
Я думаю, посприяють якось, якщо буде Зеленський наполягати на своїх, у нього ж є свої якісь рішення, свої як бачення цього. Він повинен наполягати на цьому, тому що Україна вільна, чому ми повинні підслухатися до Америки, до якихось держав. Але вони, я думаю, допоможуть. Подивимось, мені не подобається, як він вів перемовини з Путіним. Мені це трошки не сподобалось, але подивимося, нам ще все не доповідають, ми не знаємо все, що було на перемовинах, і не будемо знати, що було на перемовинах з Зеленським, про що вони розмовляли. Але те, що нам освітять, будемо уже з цього виходити.
На даний час я, ну, вважаю, що це ні. Ну, типа, він хоче пришвидшити війну. Типа, стати там Нобелівським лауреатом і все. Трампа завдання, ну, типа, ну, закінчити це дуже швидко. А нам це не вигідно. Ми не будемо віддавати те, ну, ні, ми їх вигонимо. Я проти. Але я думаю, все буде гарно в травні. Але не зараз. Зараз всі знають, що нічого не буде. Якби Путін не хоче там здаватись, так? Але ми ж не підвинемось не на один сантиметр. Ну, типа, скільки людей загинуло? За що? Ні, наші території будуть нашими. Я так вважаю. Я так хочу, і так хоче український народ, тому все буде чікі-бамбоно.